Вибух завдовжки кілька десятків вагонів у Сполучених Штатах поблизу Меріленда серед білого дня злетів у повітря потяг, ущерть завантажений хімікатами. Але перед тим локомотив протаранив завантажівку, зійшов із рейок та врізався у складське приміщення. Пожежа супроводжувалася кількома потужними вибухами. Лише дивом у тому горнилі ніхто із людей не, пос... не загинув. Шпиталізували тільки водія вантажівки. Розлита хімія, кажуть рятувальники, для життя людей загрози не становить. На годиннику початок двадцять другої і на два плюс два пора наших новин. Добрий вечір. Злодії особливої орієнтації, квартирні крадії завмерли в очікуванні відпускної пори. Захищатися варто, кажуть експерти, але без фанатизму. На банкомат із автогеном. Тенденція, одначе, гроші крадуть більше вправніше і навіть без високотехнологічних примочок. Ядерна загроза. Сюжет із фільму жаху чи цілком ймовірна для України реальність. На Рівненщині долали нині норовливий атом. Траса Чернівці-Івано-Франківськ нині стояла більш як три години. На ній утворилися кількакілометрові затори і навіть втручання правоохоронців попервах мало що вирішило. Мешканці одразу кількох населених пунктів перекрили дорогу, вимагаючи дороги. Її, кажуть, нині просто не існує як явище. Алла Спрінчинат знає, яке воно бездоріжжя по-чернівецьки.
Ось в такий спосіб більше сотні жителів села Лужани вимагають від влади відремонтувати дорогу. Траса міжнародного значення, яка з'єднує Чернівецьку та Івано-Франківську області, перетворилася на напрямок з суцільними ямами. Люди вимагають відремонтувати хоча б дві найаварійніші ділянки, де дороги практично немає. Щоб не потрапити в метрові ями, водії змушені їздити тротуарами, маневруючи між пішоходами. Днями такі викрутаси ледь не закінчилися лихом.
Позавчора тридцятитонна фура злітає з дороги, нахиляється на пішохідний перехід, де поруч ідуть діти. Чудом та машина зупинилася на бровці дороги.
Попри те, що водії стали заручниками протестів, селяни вони розуміють і підтримують. Далекобійник Василь із Кіровоградщини стверджує, за тридцять років водійського стажу таких жахливих доріг не пригадує.
Чогось на сході, центральна Україна, дороги ремонтують, а запад, от сюди береш від Вінниці до Чернівців, дороги взагалі нема, взагалі нема дороги. От я тільки що зробив машину, це півтора місяця назад, тринадцять тисяч гривень я віддав за те, що зробив ходову частину. Вже все, вже ходової частини нема.
Відремонтувати дорогу керівництво облавтодору пообіцяло ще на початку березня, проте досі ніхто і пальцем не поворухнув.
Якщо навіть ці гроші сьогодні не будуть виділені і дорога не буде врятована, то місяць-два тут треба буде не п'ятдесят два, тут треба буде сто чотири мільйони.
Протестувальники звільнили дорогу тільки через три години після того, як керівник облавтодору вручив людям розписку.
Дорогу відремонтують до дванадцятого червня. Якщо влада не відреагує на протест людей і не розпочне ремонт дороги, люди обіцяють перекривати її і надалі. Алла Стрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, новини два плюс два.
Море із сонцем гостинно запрошують домушники вже на поготові. Правоохоронці кажуть, що до справи квартирні крадії підходять із натхненням. Потенційних жертв ретельно відстежують, вивчають їхній розклад та статки. Але й на квартири, квартири людей незаможних теж зазіхають. Урятуватися від відчайдушних парубків, що вже чекають, коли ви вирушите у відпустку, зовсім непросто. Але знавці справи стверджують, що можливо. Стас Фещенко, наприклад, знає як.
Якщо ви гадаєте, що ви такі бідні, що вас ніколи не пограбують, ви помиляєтеся. Для сучасного злодія навіть старенький мобільний телефон – це дві пляшки горілки або доза недорогого зілля. І повірте, ті п'ять хвилин, що він витратить, аби увійти у вашу квартиру, це невелике зусилля. Ганна Іванівна тепер ховається за десятьма замками, а ще тиждень тому довіряла людям. Лягла спати вдень з прочиненими дверима і на тобі. Крадій спокусилася на двадцять гривень у гаманці.
Стоянчик пустий. А я думаю, стой, а де ж мій мобілка моя? Кошельок розкритий. Хатню відкрила, коли Д З Г, всі в коридорі двері відкриті. Мені, я зразу поняла.
Это хорошо еще, что бабушка не проснулась. Потому что неизвестно, чем бы закончилось, потому что злодюга.
Бабуся могла постраждати, а от відбиватися їй від крадіїв міліція радить гуманними методами. Ось цей арсенал вилучили господарів, які боронили своє житло. Сірчана кислота у баклажці чи двісті двадцять вольтів на клямці дверей.
Цей капкан було вилучено в одному із саморобних сейфів. От, вот так от він відкривається, ставиться на запобіжник, після цього він був встановлений. Ну, руку ні, ну пальці може відбити.
Якщо крадій вийде з вашої квартири без руки чи ока, ви можете сісти за ґрати. Покараних господарів небагато, але вони є.
Людина отримала п'ять років позбавлення волі за те, що встановив саморобні пристрої, які спрацювали і нанесли тілесні ушкодження. Самостріл.
Самі ж правоохоронці визнають, злодіїв не зупинити. Днями в Броварах затримали банду, яка пролазила крізь вікна і двері, причому з найдосконалішими замками.
Якщо це фахівець, то ці двері відкриваються за декілька хвилин. Принцип дії кожного замка, який стоїть, він однаковий від усіх виробників.
Помітити, що ви багатий, легко, у вікна видно ваш ремонт, а під ними стоїть авто. Що вас немає, помітно за поштою, яку ви не забираєте, або ви самі напишете у соцмережах про вашу відпустку. Серйозні крадії також маскуються під мийників скла чи утеплювачів будинків. Непогано рятують подвійні двері, кажуть фахівці, бо крадії не люблять довго стовбичити на сходових майданчиках.
Коли дві двері і там на кожній двері по замку, це Злодій, як правило, покидає цю квартиру.
Відносно надійний метод – це сигналізація, але коштує вона від трьох тисяч гривень за встановлення, плюс щомісячне обслуговування хлопців за викликом. Хоч на курорт не їдь. Станіслав Фещенко, Яків Носков, Богдан Стрілець, Андрій Хуповка. Новини два плюс два.
Банкомати ріжуть лише за неповну половину нинішнього року в Україні або автогеном, або болгарками порізали, обікрали майже стільки ж банкоматів, скільки за весь минулий рік. Зростання кількості нападів правоохоронці пояснюють просто. Кажуть, немає надійної охорони. вісімдесят відсотків машин для видачі готівки нині геть не захищені.
Вкрасти за шістдесят секунд. Це відео як наочний посібник для майбутніх ведмежатників. Троє в масках молотом відкривають двері банкомата. До каси з грошима дістаються за допомогою троса та автомобіля. Вітчизняні крадії користуються газовим різаком або болгаркою. І таких випадків в Україні дедалі більше.
В дві тисячі одинадцятому році було таким чином поцуплено з банкоматів дев'ять мільйонів гривень. Я округлюю цифри. У дві тисячі дванадцятому році майже дванадцять мільйонів гривень. В цьому році, в цьому році вже ми маємо збитки близько двох мільйонів гривень.
Торік в Україні випатрали двадцять чотири банкомати, цього року вже двадцять. Приміром, у Рівному вночі зловмисники відімкнули двері продуктової крамниці, де стояв пристрій, і вирізали з нього частину із захисними кодами. Крадіям вдалося винести триста тисяч гривень. Півроку тому злодії у тому таки Рівному такий самий спосіб поцупили сто шістдесят тисяч гривень. Чистять лише банкомати, не обладнані сигналізацією.
Співробітники міліції неодноразово зверталися до власників банківських установ, аби ті влаштовували чи встановлювали сигналізацію.
Дві третини таких крадіжок залишаються нерозкритими. Злочинці вирізають банкомати вночі, там, де немає відеоспостереження та свідків. Інформація про злочин міліцію надходить лише вранці. Так сталося і у Василькові. Відкритий банкомат у перукарні знайшла власниця салону краси.
Двері відкриті, там взагалі було завішено з вулиці, щоб не видно було.
Жодних свідків при нападі на Кіровоградщині. Щоб довго не панькатись, апарат просто підірвали. Разом з ним і місцеву лікарню. Грошей у викраденій касеті не було. Трохи згодом розлючені підривники напали на банкомат у будинку культури, розтрощили вікна та фоє і знову втекли із порожнім сейфом. У Донецьку грабіжник, узагалі не ховаючись, під'їхав своїм «Порше» до банкомата і почав його різати. Міліція нахабу спіймала, проте мисливців за легкими грошима більше. вісімдесят відсотків банкоматів в Україні стоять без охорони. Банкіри такими перспективами особливо не переймаються. Вдесятеро більше крадуть кіберзлочинці, не стоючи за комп'ютера. Ігор Бондаренко, Андрій Сокоренко. Новини два плюс два.
Ядерна загроза – то реальність чи просто умовна ситуація, щоби не розслаблялися. На Хмельницькій атомній нині вчились приборкувати мирний атом, щоб зненацька надумав вийти з-під людського контролю. Приклад із японською Фукусімою дворічної давності, кажуть експерти, не залишає жодного вибору. У країні сонця, що сходить, персонал АЕС, коли сталася аварія, просто не знав, куди бігти. Відтоді усіх працівників атомних станцій по всьому світу зобов'язують навмисне створювати аварійні та позаштатні ситуації на енергоблоках. Олександр Курсик з'ясовував, чи загрожує щось атомне Україні.
Умовна аварія цього разу сталася на Хмельницькій атомній. Через буревій два блоки станції знеструмлені, а один із трансформаторів першого блока загорівся. Трансформатор горить, однак рятувальники нічого не роблять. Усі чекають, поки пан Володимир виміряє рівень радіації поблизу місця аварії.
На даний час нуль цілих дванадцять мікрозіверт в час, то є дванадцять мікрорентген, так, для народу дванадцять мікрорентген.
Рятувальникам працювати можна.
Це природний фон.
Рятувальники взялись до роботи.
Був витік масла, і ми подали стволи.
Пожежа за графіком, її гасіння теж. Однак і рятувальники, і атомники запевняють, такі навчання не показуха, а підготовка кадрів, якої не робили у Японії.
В отличие от персонала Японии, персонал Украины постоянно проводит такие тренировки, и тренировки имеют самый приближенный характер к возможным реальным событиям.
Ситуація одна на одну, вона не схожа. Зараз ми виконуємо одне завдання, є завдання друге, і все воно, от, його потрібно відпрацьовувати, щоб в майбутньому, дай Бог, щоб нічого, але щоб ми знали, вміли.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, новини два плюс два.
Чому українці не хочуть купувати дорогі авто, то я, та яке вино смакує краще? Про все це зовсім скоро ви дізнаєтесь з наших новин. Сонячне депутатство. На Харківщині точаться пляжні війни. Жителі одразу кількох сіл повстали проти народного обранця із товстим гаманцем. Вино ручної роботи. Його хочуть зарахувати до світової культурної спадщини. Як сік на напій у землі перетворюється в спеціальний репортаж із Грузії. Свідомі мешканці Надвірної, що на Прикарпатті, сьогодні протестували проти пивних яток. Серед протестувальників лікарі, вчителі та інші небайдужі до проблеми підліткового пивного алкоголізму. Останнім часом у місті істотно збільшилась кількість точок продажу алкогольних напоїв, розташованих біля навчальних закладів та зупинок громадського транспорту. Коли ж небайдужі звернулись до чиновників, почули відповідь: у всьому винне чинне законодавство. Алла Пас спостерігала за акцією, яку містяни так і назвали «пивний вбивця».
Проти ось таких пивних наметів протестували сьогодні жителі Надвірної. Вони вважають, що такі наливайки не є окрасою європейського міста. А найголовніше, вони надто близько розташовані біля шкіл. Кілька десятків вчителів, медиків, громадських активістів та просто небайдужих містян пройшлися рейдом пивними наметами. Виявили, власники одного самовільно захопили територію. В іншому випадку немає стаціонарного туалету. Поблизу наливайок – школи або зупинки громадського транспорту. Слабоалкогольні напої, вважають, стали надто доступними навіть для дітлахів. Медики збентежені. Через це алкоголізм у Надвірні, зокрема, сильно помолодшав.
Тобто, що, що законодавча основа розташування цього намету закінчилася вже більше року тому. Тобто більше як рік цей намет знаходиться на цьому місці незаконно.
Ми бачимо термінальні стадії алкогольних цирозів печінки в тридцятилітньому віці, що раніше було просто нонсенсом. Пиво однозначно винне і винне е, споживання пива е, до вісімнадцяти років, яке, яке не контролюється.
Власники наливайок претензії до своїх закладів назвали безпідставними.
Якщо я продаю дітям тут пиво, штрафуйте мене, тоді закриєте. Про що ви говорите?
Але більшість, почувши про рейд, що до них наближається, просто зачинилися. Поки у міській раді лише збираються впорядковувати наливайки і розробляють місцеве положення до закону з усіма обмеженнями щодо їх розташування, за чиновників узялася прокуратура.
Протягом двох останніх років Надвірнянською міською радою видано таких вісім рішень про надання дозволів на, на розміщення об'єктів малої архітектурної форми. Вже зафіксовано, що два об'єкти розташовані неподалік від закладів освіти.
Крім того, правоохоронці з початку року вже сім разів штрафували власників надвірнянських наливайок за те, що вони продають пиво неповнолітнім. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини два плюс два.
Береги Дніпра у небезпеці, щоправда, лише для широкого загалу. Для обраних за колючим дротом вони навпаки стали приватною і самозахопленою власністю. І у них там, за бетонними мурами, жодних проблем і питань. Натомість питання нарешті виникли у прокурорів після наполегливих і зовсім непрозорих журналістських натяків.
Так, не стає тридцяти тисяч гривень. Саме стільки коштувало встановлення протипіхотної огорожі капкана вздовж берега Дніпра. Просто на очах змінюються і краєвиди, і ті, хто ще минулого тижня боронив територію.
Це приватна власність, я попрошу вас не знімати. Ну, ми на березі знаходимося. Ну, на березі. Ну, ви знаєте, що орендовано воно. Через годину часу її тут вже не буде.
Не лише колючка, а й кількаметровий паркан на додачу з палями під майбутній маєток зникнуть найближчим часом. Так обіцяє екологічний прокурор. Нині у відомстві чекають рішення суду.
Вона передавалася ще у дві тисячі дев'ятому році в оренду під сінокосіння з нецільовим використанням цієї земельної ділянки та порушенням, грубим порушенням закону саме і пред'явлений позов.
Чому на таку зухвалість звернули увагу лише після розголосу, не пояснює.
Это же целый прокурор э, Бориспольского района.
Это его территория.
Жодного відношення, як засвідчила перевірка правоохоронців та працівників органів прокуратури, до цієї земельної ділянки не встановлено.
Єдине, що вдається з'ясувати, землею опікується таємнича і заможна мешканка столиці, у якої орендовану землю найімовірніше заберуть, однак не всю. Маєток, що далі, жінка не тільки вже звела, а й узаконила.
Строительство ведется уже не в прибрежно-защитной полосе, полосе, там есть государ... госакты, ну, то есть право собственности на те выделенные участки.
Рибалки ж хоч і радіють відвойованій землі, однак порівнюють перемогу з краплею у морі.
Это пол крапли в море, это половина. Ниже по течению, выше по течению, замки такие с захватом территории. Страшно.
Это по всей стране. То есть берега загоняются в бетон, река теряет возможность к самоочищению и так далее, и так далее.
Так чи інакше, до вечора дроту на Дніпрі не стало, хоч і не без супротиву з боку самого паркану. Вдень до купи поранених рибалок та відпочивальників додався робітник, що встановлював огорожу півроку тому. Чоловік лишився без штанів.
Ну, конечно, ну посмотри, на, на что похоже. Ну как, вот посмотри на мои руки.
А, це вже порвалося.
Ну, конечно же, зацепил и все, порвал сразу.
Маленька, але перемога з цього приводу. Ми і собі вирішили безперешкодно порибалити. О, гарнюня. Питання лише в тому, чи надовго. Іван Гребенюк, Тимофій Кощій, новини два плюс два.
Річка є, пляж є, от тільки потрапити на нього не можна. Жителі села Мартове стали на захист території, яка роками вважалася громадським пляжем. Люди вже навчені гірким досвідом сусідства з багатіями, що відгороджують свої величезні ділянки височенними парканами та забороняють селянам і близько наближатись до своїх володінь. А тут знову чутка пішла, буцімто черговий товстосум почав будуватись, та ще й зазіхнув на прилеглу до водойми землю. Як у травні місяці мартовці боролись за своє місце під сонцем, бачив Андрій Барташов.
На селищному пляжі сьогодні не засмагають, а мітингують. Точної інформації щодо майбутнього пляжу немає ні в кого. Натомість чутки лякають.
Ну, хотят по- по- построить здесь забор и тот, и построить здесь дачи, чтобы не дать э, местным людям куда пойти покупаться.
Селяни вже мають досвід сусідства з багатіями. Височенним парканом від них відокремився колишній нардеп, фігурант списку «Форбс». Щоб подібний паркан не загородив і цей пляж, люди зібрали підписи до селищного голови.
Здесь летом единственное место, где можно покупаться, где можно погулять. То есть здесь чисто все время, берег чистый, убираемый. То есть если его закроют, просто с детьми, тот, кто живет возле дороги, мы живем в домах, просто негде будет гулять, купаться.
Печеніжське водосховище – одне з найбільших на Слобожанщині і, певно, одне з найкрасивіших. Проте вільних під'їздів чи навіть підходів до води тут лишається все менше. Майже вся берегова лінія або відведена під бази відпочинку, або в оренді. За чутками, серед орендарів силовики, представники церкви та народні депутати.
Зазвичай, розповідають люди, підприємці беруть шматки берега в оренду на кілька десятків років, оформлюють як рекреаційні зони або дендропарки, а насправді будують там, що заманеться. З пляжем у Мартовій такого не станеться, переконує селищний голова.
Я запевняю і буду запевняти людей, що пляжі, пляжі будуть і остануться в комунальній власності Мартівської сільської громади. І доступ до них, як і гостям села, так і мешканцям села Мартова, будуть туди всім вільний.
Очільник сільради підтвердив, розмова з бізнесменом щодо пляжу таки була, але виключно як з потенційним спонсором. На утримання пляжу треба сто тисяч гривень, яких у місцевій казні немає. Наразі пляж не має навіть санітарного паспорту, отже офіційно купатись тут заборонено. Людей ця заборона теж лякає. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, новини два плюс два.
Українці, українці принишкли ті, що задумали придбати омріяне авто. Дорогих машин ми купувати, виявляється, не хочемо, але і на дешеві пересічний українець не кидається із заплющеними очима. У столиці відкрився черговий міжнародний автосалон. Але чи справдяться сподівання імпортерів та закордонних виробників підзаробити на вітчизняному ринку? Відповідь шукав Олександр Загородний.
Вже традиційно на автомобільних виставках дуже красиві дівчата презентують дуже дорогі автомобілі, але основна кількість відвідувачів, привіт, шукають все-таки трохи дешевші автомобілі. Ну, тому що на цих стендах теж дуже красиві дівчата, ну а автомобілі, ну, чотири колеса, і на них також якось можна пересуватися. Молода сім'я Козловських підшуковує собі транспорт до ста тисяч гривень. Вибір невеликий. Кілька українських моделей, російські, звісно ж, китайські автомобілі. Чоловік придивляється до технічних характеристик, дружина вибирає за дизайном та вартістю.
Біла, мені подобається білий колір і гарний дизайн.
Український автомобільний ринок завмер. Покупці, налякані запровадженням додаткового мита на імпортні авто, придбали машини ще весною. А тепер автодилери не квапляться завозити нові моделі в Україну.
Вы знаете, введение спецпошлины очень сильно сбило планы. Зачастую есть что показать, но цена получается такая, что никому не нужно.
Кілька прем'єр на виставці таки відбулися. Нові машини презентували корейські автогіганти. Вони і далі утримують лідерство з продажів в Україні. І китайські, які це лідерство хочуть відібрати. А ще німці в Україні поважають бренди з цієї країни. Але подивували і вітчизняні автомобілобудівники. Бізнесмен Слава Ляшенко змайстрував болід потужністю сімсот кінських сил. Обіцяє, що за півроку доведе тягу до двох тисяч кінських сил.
От большой любви к себе. <laughs> Да, это выросло в раздутое самомнение, да.
А це чудернацьке авто побудували десятеро студентів з Харкова. Потужність не дуже велика, проте економічність на одному літрі палива сотні кілометрів.
четыреста пятьдесят семь километров мы можем проехать на одном литре топлива в городском цикле по улицам города Роттердам.
А, и пятьсот семьдесят пять в загородном цикле. Представляете, допустим, из Харькова в Киев вот, мы можем приехать всего на одном литре бензина.
Саме на цьому витворі студенти брали цього року участь у змаганнях у Роттердамі. Серед двохсот учасників посіли двадцять друге місце. І це лише початок, переконують вони. Українці також почали активніше придивлятися до кросоверів та позашляховиків, відзначають автоексперти. Можливо, даються взнаки спогади про сніжну зиму. Олександр Загородний, Андрій Поставець. Новини два плюс два.
Виготовлення вина за традиційною грузинською технологією хочуть визнати всесвітньою культурною спадщиною. Питання розглядатимуть вже цього літа на спеціальній конференції. Йдеться про виноробство за допомогою так званих квеврі. Традиція нараховує близько восьми тисяч років. Однак нині майже не залишилось гончарів, які вміють створювати ті таки квері. Чи відрізняється славетне сапераві з цистерни від сапераві з глиняного горщика? Куштувала сухе і виноградне Наталя Набокова.
Грузинські винороби завжди зустрічають гостей піснями і мінеральною водою. І лише потім пригощатимуть вином та хлібом матері
На вугіллі виноградної лози.
І солодкою чурчхелою.
На виноградному соці з борошном.
Тут все і всі так або інакше пов'язані з виноградом.
ეს არის мама, ეს არის ჩვენი პაპა.
Близнюки з кахетинського села Напареулі знайомі з таїнством виноробства змалку, а щойно подорослішали, самі узялися за виготовлення вина натурального.
Ми випускаємо чотириста тисяч пляшок на рік, і всі з квеврі, живе вино.
На екрані таке вперше. Процес бродіння вина в глечиках квеврі зсередини. Це ноу-хау братів у їхньому ж музеї. У цьому глечику можна навіть відчути себе справжнім молодим вином. Це найбільший пам'ятник квеврі, який вдалося нам зустріти в Грузії. Він вміщує близько п'ятдесяти тисяч літрів вина. Квеврі закопують під землю на півроку разом з макухою і соком.
Вся эта масса, что осталась, помещают в том же квеври, поэтому кахетинские вина более насыщенные, более крепкие.
Така ручна робота додає третину до підсумкової вартості вина. За кілька десятків кілометрів звідси запроваджують нові технології.
Мы продаем в тринадцати странах мира, у нас сімнадцять партнеров.
Тутешня виноробня розташована у замку шістнадцятого століття. Найцінніші напої, стверджують майстри, охороняють духи вина.
Це пляшка дев'яносто третього року.
На смак напій дуже витриманий.
Очень много вот это, а, вот это мужественного начала.
Та господарі виробництва зізнаються, самим більше до смаку вина із квеврі, ніж з цистерн.
В эти цистерны, например, добавляют кое-какие вещества, которые вписаны во все европейские стандарты, и оно уже получается немножко не таким, как натуральное хорошее вино.
Фокуси з хімією чимось схожим Тамара розпізнає, відкупоривши пляшку.
Когда вино мертвое, там никогда ничего не сможешь различить. И через месяц, и через два месяца это вино будет опять таким же.
Тут ніколи не зустрінеш п'яних, проте у кожному дворі свій винний перформанс. Кажуть, навіть французи визнали грузинів гідними конкурентами. Наталя Набокова, Андрій Непоседов, Денис Голіков, Грузія, новини два плюс два.
Наші новини на цьому добігають кінця. Тим часом цікавий та насичений вечір на каналі два плюс два триває. Залишайтесь з нами і до скорого побачення.